Всім привіт! Я, знаєте, як ото чорт з табакерки. Привіт всім привіт! Так, готували в прямому стрімі сирники, бо ви давно-давно мене просили приготувати сирники. У мене рецептів дуже багато, але сьогодні готувала самий улюблений. Чому готувала? Тому що в холодильнику один пакет і мені пакет завалявся. Ну, старенького сиру. То я готувала сьогодні отакі шикардосні, отакі сирники. Які ж вони смачні, які вони красиві. Подивіться, які вони просто обсмажені, ніхто їх не тушкував, нічого. Просто обсмажені. Ай, пахучі сирники. Я не рахувала, скільки там виходить їх, але рецепт таких сирників буде отам внизу. Натискайте, там, де написано сирники, і там в описі буде рецепт улюблених моїх сирників. Для цього потрібно сир, потрібно жовто. Так, не буду відкривати таємниці, читайте внизу рецепт. А поки що, поки ви вирішите або побіжите в магазин, або зробите ревізію в холодильнику, пригощайтеся сирниками, які я вже приготувала. Які вони м'якенькі. Ви бачите, які вони м'якенькі? Це саме головне, тому що сирник можна приготувати дуже просто, але він буде забитий такий, як, якщо, як підошва оцього сланця. Тому готуйте за цим рецептом. Це дійсно дуже смачно. Ця рука тут, а чистенька подає вам сирники. Будь ласка, дивіться рецепт.